Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинка і Барвінок. Доброго ранку. Діти, Калинка і Барвінок принесли нам книгу про пори року. А ще у цій книжці гарні вірші. Давайте послухаємо. Листопад холодний всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь вже на дворі, місяць листопад. Діти, про який місяць якої пори року ви почули у віршику? Так, це листопад. А тепер назвіть осінні слова з цього віршика. Вірно. Це листопад, холодно, вітер, листя падають, осінь. Молодці! Осінь ділиться на два періоди – рання осінь і пізня. Діти, як ви гадаєте, зараз яка осінь? Так, пізня, тому що холодно, сірими хмарами затягнуте небо, іде дощ. Про такий стан погоди можна сказати непогода, тобто погана погода. Давайте повторимо разом. Непогода. Молодці. А що робить вітер? Вірно, зриває листочки. Вони кружляють і мокнуть. Коли йде дощ, навкруги сумно і холодно. Тому що пізня осінь безрадісна, безлиста, дощова, сумовита та тужлива. Діти, давайте повторимо. Безрадісна, безлиста, дощова, сумовита, тужлива. Молодці!
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли. Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли. Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли.
А давайте разом розкажемо про осінь. Яка вона буває? Допоможе нам цікава гра, яка так і називається «Осінь яка?». Вам потрібно буде уважно розглянути картинки, на яких ви побачите підказки, і все зрозумієте. І так, ми починаємо. Осінь яка? Сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова, врожайна, запаслива, Вітряна, журавлина, шкільна, грибна, мокра, золотокоса, сіра і остання мрійлива, тепла. Ось яка різна буває осінь, діти. Скільки ознаків ми назвали з вами. А вам подобається осінь? Які ознаки ви запам'ятали? Спробуйте, назвіть.
Діти, а тепер давайте складемо розповідь за картинками про пізню осінь. До нас прийшла пізня осінь. Погода в листопаді дощова. Вітер зриває останні листочки, і вони кружляють і мокнуть. Пізня осінь безлиста, безрадісна, сумовита, дощова. Спробуйте і ви, діти. Дякую за увагу!